Христос посеред нас і є, і буде. Вітаю вас, браття, сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа із міста Почаєва. Згадуючи історію Київської держави, Київської Руси, нащадками котрої є ми, українці, ми знаємо, що 988 рік прийняття християнства, прийняття православ'я київським князем Володимиром у місті Києві. Це є історичний і неоспоримий факт, про який знає цілий світ. Далі 3 століття православ'я перебуває на теренах Української держави, Київської держави. Ну, правонаступником є Україна, звичайно, бо Київ – столиця України. І що ж стається? 1240 рік. Монголо-татарські орди, нападаючи на Київ, нападаючи на сучасну нашу столицю, руйнують її, і монастирі, в яких жили монахи, також зазнають руйнування. Через що монахи із Києва розбігаються територією сучасної України, і частинка із монахів поселяється на горі Почаївській, де були пустоти печери. Згідно переказів, на Почаївській горі, де оселилися монахи і були природні пустоти, в яких жили монахи, було явлення також Богородиці. Вона явилася пастухам, які були чисті серцем, і інокам, які також були чисті серцем, і молилися до Господа. Явившись на Почаївській горі, Богородиця залишила відбиток стопи на камені. І з цього каменя на самій вершині гори потекла вода. Це є також факт. І 400 років із цієї стопи текла вода під відкритим небом. Зараз над стопою знаходиться збудований Успенський монастир. Раніше там була Троїцька церква, Троїцький собор, в якому молилися також монахи. Ну і зараз ми прямуємо до самого монастиря. Важливою постаттю у розбудові і утвердженні Почаївської обителі був преподобний Іов. Він завдяки підтримці Анни Гойської, яка в свою чергу подарувала монастирю ікону, яку їй подарував грецький митрополит Неофіт, у подальшому Константинопольський православний патріарх, після Берестейської унії, Іов утверджував і надалі православ'я тут, на Волині. Фактично з 1240 року по 1721 рік Почаївський монастир був православним. Уже після смерті преподобного Іова, через півстоліття, навіть трішечки більше, приблизно 1721 рік і до 1832 року Почаївський монастир був греко-католицьким. Зараз ми знаходимося на вершині Почаївської гори, де колись в 1240 році було явлення Пресвятої Богородиці. 400 років над стопою, де було явлення Богородиці, не було нічого, вона була просто неба, і з неї витікало джерело води.
Пізніше, через 400 років, над стопою Божої Матері був зведений православний храм в ім'я Пресвятої Трійці, і вже в майбутньому, після Берестейської унії, коли монастир знаходився у розпорядженні отців Василіанів, то збудувався Успенський собор над цією стопою. В цьому місці багато років тому явилася Пресвята Богородиця на горі Почаївській. Зараз тут знаходиться Успенський собор. Раніше була Свято-Троїцька церква. Місце явлення Богородиці і чудотворна її стопа, яка знаходиться тут, в кіоті. Як бачите, браття, сестри, Успенський собор зачаровує своєю красою і убранством. Це є надбання нашого народу. За багатолітню історію цього намоленого місця було багато зроблено усіма. Це з 240 року і до 2023 року скільки тут зроблено всього. Кожне покоління і кожен період історії цього монастиря доложував щось своє. Одні руйнували, інші будували, ще інший Радянський Союз закривав храми і хотіли закрити монастир, але це не вдалося. Він є діючий. Нам зараз потрібно побороти зовнішнього ворога, який прийшов до нас з півночі, і ворога у самих собі, тобто диявола, який хоче нас роз'єднати, щоб ми не єдналися, щоб ми не жили в мирі. Нам потрібно примиритися з собою, а далі історія розсудить. Ну, факт той, що лавра була більше 600 років православною і більше 100 років греко-католицькою, є фактом. Як не крути, ні вправо, ні вліво. Ми ж єднаємося. Христос посеред нас і є, і буде. Проаналізувавши історію взагалі, не тільки лаври, історію України, ми можемо зрозуміти одне, що ворог роду людського — це є диявол. Він хоче роз'єднати, розділити людей. А аналізуючи історію, ми можемо знати одне: Росія нам не мама, Рим не тато. А ми, українці, маємо єднатися навколо нашого Господа Ісуса Христа. Маємо вірити, любити один одного, поважати і не сваритися. Це дуже важливо. Отож, дорогі українці, дорогі брати і сестри, перемоги нам над ворогами нашими зовнішніми і дасть Бог і цих внутрішніх ворогів, які знаходяться в нашій українській державі, їдять український хліб, а моляться ворожою мовою, прийде час також їм йти на вихід.